Доброго дня! І ми сьогодні поговоримо якраз дуже важливі декілька запитань. І перше питання. Як знайти правильний заробіток? Я хочу сказати, це коштує гроші, ці питання, але я дещо трошечки розкажу. Не до кінця, тому що я розумію, ті люди, які захочуть і поцікавитися цим, яким дуже потрібно це, вони зайдуть на мої групи, і я зроблю пряму трансляцію. Тому я зараз тільки трошечки такі нахлину на вас думки. Дивіться, ви розумієте, що в інтернеті дуже багато є різних реклам. Різних реклам, правда? Дивлячись на ці реклами, ми не можемо інколи зрозуміти, що нам потрібно, правда? Так, ми дивимося і так. Вони всі одинакові, ці реклами. Легкий заробіток, все буде добре, ви, цей, ми за вас будемо працювати, і пішло, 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 пішло. І дивлячись на це, ми думаємо, ну що там? Зареєструюсь, зайду і буду працювати. Ну, помо, будуть за мене працювати, або, може, я там поклацаю трошки по клавіатурі, і буде все добре. Е, я вам скажу, ці всі заробітки, ну, це реклама, за завлікання, завлікають вас, вам дають, ну, так, якби можливість, щоб ви мали бажання зайти. Так, багато людей заходить. І що з того? Коли вони узнають, що там, допустим, іде не те, що вони собі планували, чи не те, що в рекламі вони чули, вони починають уходити. А деякі навіть і вкладають якісь кошти, і потім уходять. Е, тому що вони, е, по-перше, бачать невідповідальність тому, що вони чули на початку. Що я хочу сказати? Хочу сказати, що ми повинні знайти в першу чергу вигоду в тій компанії, яку б ви не зайшли, ви маєте знайти вигоду. А от як її шукати, цю вигоду, я розкажу вам обов'язково у групах.
На прямій трансляції. Записуйтеся, і ви зрозумієте, яку вигоду треба шукати. Треба так, щоб ви розуміли, що ви нічого не втрачаєте. І ви ще можете до того мати дохід. Це перше. Друге, ви повинні розуміти, як правильно дивитися на ці реклами. Розумієте? І як правильно бачити, чи що це таке. Я сама для цікавості заходила на ці реклами, і я розуміла, що це таке. З одної сторони, вони всі одинакові, так? Ну, буквально всі одинакові, але з другої сторони, вони всі різні. Розумієте? Всі різні. Тому я розумію, що ті люди, які хочуть завлікти людей, вони повинні спочатку навчитися завлікати людей. Навчитися правильно, а не копірувати з інших. Так, як це зараз іде. Е, я для кожного з вас, хто бачить це відео, будь ласка, записуйтеся. Я вас зроблю в одну групу, зроблю пряму трансляцію. Можливо, навіть із кожним окремо, якщо ви е, чимсь рахуєте, щоб інші не чули вас, тільки я і ви, ми можемо окремо це зробити, я уділю вам час. Обов'язково, тому що я розумію, що вас, вас це цікавить. А для всіх, для всіх остальних, які це не цікавить, це не обов'язково їм знати. Розумієте? Тому що е, це відео можуть е, скористатися ті, які роблять копію. Ну, як би сказати, крадуть в інших. І тому я розказувати до кінця не буду. Саме головну фішку я не розкажу на цьому відео, а розкажу тільки тим, які це цікавляться. До побачення і до зустрічі!